На колаборанта наставили пістолет. На підозрюваного в державній зраді колишнього народного депутата України Олега Царьова скоєно замах на вбивство. Чи пережив той напад і які подробиці події відомі на даний момент? Пропоную з'ясувати просто зараз на каналі Сейчас. Олег Царьов потрапив під кулю. Його намагалися застрелити у місті Ялта, що на півдні тимчасово окупованого Криму. Про це повідомляє російське видання «Комерсант» з посиланням на джерела у так званій поліції. На українського політика Олега Царьова, який проживає в Ялті, було скоєно напад, повідомило видання, виданню, точніше, джерело в правоохоронних органах. За попередніми даними, політик перебуває в лікарні, йдеться у повідомленні. Інший пропагандистський журналюга видання із абсурдною назвою «Україна точка ру» Олександр Чаленко написав, що Олега Царьова нібито підрізали. Згодом більше інформації виплило у одноіменному телеграм-каналі самого Царьова. Дехто адміністратор пабліка, принаймні так він підписався, сповіщає, цитую. Інформація про замах на Олега Царьова підтверджується його рідними. Близько опівночі на території санаторію, де він мешкає, у нього двічі стріляли. Інформації про злочинця немає, працюють силовики. На момент прибуття карети швидкої допомоги Олег був непритомний з великою крововтратою. Інформації про стан здоров'я на даний момент немає. Але більш детально, власне, про стан Царьова розповів ще один колаборант на окупованій частині Запорізької області Владімір Рогов. Цього кадра, я нагадаю, що у дві тисячі чотирнадцятому році сепаратисти призначили так званим новим губернатором області. Отже, пише ця особа про те, що Олег перебуває у реанімації у важкому стані. Жодної поножовщини не було, у Олега стріляли. При тому, як пише той, аж двічі. Путініст ще й до цього прикріпив спільне селфі із страждальцем, очевидно, фото це архівне. Адже у дописі є заклик звертатися до Бога. Медики роблять все можливе і навіть більше. Наша молитва допоможе лікарям, пише колаборант. Ну і цікаве спостереження. Царьов із кінця минулого року багато критикував російську владу та командування за хід війни в Україні. Буквально вчора, а це був четвер, двадцять шосте жовтня, той заявив, що, мовляв, Росія отримала Крим, але втратила Україну. Такою була його цитата. Тому вже ширяться навіть чутки про ймовірну причетність спецслужб ер еф до цього замаху. Ну і також я нагадаю, що Олег Царьов був депутатом Верховної Ради України від забороненої нині партії регіонів. Також він викочував власну персону на пост президента на дострокових виборах двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, але згодом свою кандидатуру зняв.
Свого часу Царьов очолював парламент так званого квазіутворення Новоросії, а нині він володіє та керує санаторієм імені Кірова у неправомірно анексованому Криму. Державний зрадник за кілька годин до широкомасштабного нападу Росії на Україну написав у Телеграм про неминучість денацифікації України і про те, що він зробить усе для цього. А вже після повномасштабного російського вторгнення він незаконно перетнув український державний кордон і прибув на тоді ще тимчасово окуповану територію Київської області, аби допомагати російським військовим встановлювати там окупаційний режим. За його словами, він перебував у Бородянці, хоча насправді стояв на тлі храму у селі Катюжанка. Ну і вже в березні минулого дві тисячі двадцять другого Офіс генпрокурора повідомив Царьову про підозру в зазіханні на територіальну цілісність України та колабораціонізм. А Шевченківський райсуд Києва заочно засудив цього от політика та політичного діяча, назвемо його так, до дванадцяти років позбавлення волі за публічні заклики до умисних дій з метою зміни кордонів території та державного кордону України. Напишіть, будь ласка, свої побажання цьому от прислужнику Путіна у коментарях під цим роликом. І так само цікаво дізнатися, то хто ж міг бути замовником такого посягання на життя? Партизани півострова або ж сама російська влада прибирає неугодних? Отже, ставте свої коментарі, не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас та тисніть на дзвіночок. Будемо разом з вами спостерігати за ситуацією. До слова, боротьба з окупантами та їхніми маріонетками триває і на тимчасово окупованих територіях, і навіть у самій Росії. Про це більше я вже розповідала у минулих випусках. Пропоную передивитися та згадати, як же відбувається це протистояння та хто за прихильність руському міру вже поплатився власним життям. Про це далі. Курські партизани знищили російську станцію радіоелектронної боротьби, а у тимчасово окупованому Бердянську зрадники доїздилися. У розвідці розкрили деталі підриву автівки з окупантами. Рух опору не збавляє обертів. Більше по темі розповідаю просто зараз на каналі Сейчас. Кремль засинає, противники путінського режиму прокидаються. Цієї ночі партизани російського Курська попрацювали на славу. Їм вдалося знищити російську автоматизовану станцію РЕБ Р триста тридцять Ж «Житель». Цінну для Росії станцію постановки перешкод уразили двома дронами «Камікадзе» і мінометним вогнем. Про це повідомляють у Держприкордонслужбі. Там навіть показали відеозйомку практично від першої особи, як це відбувалося.
Повідомляють, що днем раніше у сусідній Білгородській області дрон суттєво пошкодив об'єкт зв'язку. Про це пише, зокрема, російський телеграм-канал «Бріф». Дрон «Камікадзе» атакував стільникову вежу в Білгородській області. За даними ШОТ, напередодні близько п'ятнадцятої нуль нуль ударний безпілотник залетів на територію Волоконовського району, врізався у вежу стільникового зв'язку біля села Тишанка, чотири кілометри від кордону, і вибухнув. Жодних пошкоджень об'єкту це не завдало, обладнання працює без перебоїв, постраждалих також немає. Ну а за даними іншого пропагандистського пабліка «Шот», нібито дрон запустили попередньо із села Черняків Харківської області. Це за два з половиною кілометри від кордону. З боку українського командування відповіді на ці закиди немає. Розвивається рух опору і на тимчасово окупованих територіях України. У Головному управлінні розвідки Міноборони розкрили деталі бабаху, який чули ввечері двадцять третього жовтня жителі міста Бердянськ Запорізької області. Як виявилося, то підірвався автомобіль, у якому перебувало четверо представників російської еф ес бе. За даними розвідників, акцію помсти організували представники українського руху опору поблизу готелю «Жасмін Гест Хаус», який ворожі спецслужбівці перетворили на свою схованку. Серед ліквідованих у Бердянську окупантів російський воєнний злочинець, який вчиняв звірячі катування місцевих громадян України, додають у повідомленні розвідки. До слова, після інциденту гауляйтер Запорізької області збільшив комендантську годину із двадцять першої вечора до п'ятої ранку. А представники російських спецслужб перебазувалися у нове кубло. Втім, це місце вже добре відоме для хоробрих підпільників-патріотів, заспокоюють у Буданова. До слова, я вже розповідала про цей інцидент вчора. Місцеві мешканці розповідали цікаві подробиці, які вони спостерігали буквально за годину до грандіозного підриву. Про це я пропоную дивитися у минулому випуску, але не забувайте про підписку, вашу вподобайку та коментар цьому ролику. А далі нумо до перегляду. Окупант злетів у повітря у власній автівці. У тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області підірвали легковик, у якому перебував російський військовий.